Христос Маліцей, дорогі представники за масової інформації. Я насправді, не буду розказувати якусь новину про те, які репресії влада зараз застосовує, застосовує в Києві безпосередньо, застосовуються силові методи. Буквально вчора відбулася так, провокація, організована тікушками на безхарадській площі. Коли одного з прихильників свободи, замість того, щоб тітушок, тушок, міліція забрала неповнолітнього активного учасника Майдану і людину, яка охороняє або є в охороні Київської міської ради, декілька годин протримали в Шевченківському ревіділі міліція, але власне за підписком під пікетувальників. Під тиском народного депутата України від свободи Юрія Бублика нашого прихильника все ж таки відпустили. Але знову ж таки, ви всі знаєте, які репресії влада готує, проводить проти учасників Майдану, проти учасників автомайдану, але знову ж таки без підтримки на місцях наших організацій і загалом простих людей. Напевно, не відбувався би цей майдан. Тому влада почала застосовувати репресії проти активних учасників місцевих майданів, проти активістів всеукраїнського об'єднання Свобода. Зокрема, це я попередньо десь, десь декілька тижнів тому виступав і говорив. Бо те, що не зупиняється репресії в Тернополі проти членів Суперського Білля Свобода, вони продовжуються і на Львівщині, на Франківщині, на Житомирщині, на Луганщині, на Харківщині. І зараз вам представити керівника. Е Вінницької обласної організації Всеукраїнської об'єднання свобода Олексія Фурмана, який, крім того, є підприємцем і проти якого зараз якраз розпочалися е репресії економічного характеру. І що дуже цікаво, я думаю, знаєте, ми постійно ходимо, пікетуємо прокуратуру і міліцію, але натомість чомусь забув лише один силовий орган яким влада намагається як інструментом репресувати на місцях активних учасників це служба безпеки України? І напевно що вже прийшов час, і ми підготуємо хорошу гарну акцію. Тут в центрі на вулиці Володимирській і проведемо пікетування Служби безпеки України, адже за безпосередньо у нас є інформація за безпосередньою вказівкою, з якої і власне чиниться тиск на деякі державні органи, які потім вчиняють тиск на наших активних членів партії, прихильників, з метою залякати, з метою десь, скажімо так. Знищити їхній бізнес для того, щоб вони не могли нам активно допомагати. Зараз поговоримо на Юрію Олексію Фурману, який розповість про те, що відбувається тут неподалік від Києва, в обласному центрі, в Вінниці. Шановні представники мас-медіа, я дійсно такого тиску, не пам'ятаю ще з 90-х років, коли починався народний рух на Вінниччині. Такої межі, коли влада перейшла всі кордони свого зухвальства, своїх протиправних дій, не було взагалі за всю історію мабуть, існування незалежної України. Є така служба, як Олексій казав, тобто ми не обов'язково звертаємо уваги на силові, яка називається ДАС Державно-архітектурно-будівельний контроль. Саме що вчинила вона, прийшла на перевірку до мене на підприємство, саме в ресторан, який я збудував з нуля який, де забезпечив 40 робочих місць, де платив, сплатив втрати за пасовища селищній раді, це потім викупив землю, щоб саме кошти пішли на селищну раду. От до мене позапланова перевірка прийшла три місяці назад». Прийшла перевірка, пофотографували все, обміряли і виписали позитивний акт під номером 1093 ПП від 25 жовтня 2013 року. Тобто, я ще раз хочу, щоб ви звернули увагу, акт номер 1093 від 25 жовтня 2013 року. Цей акт позитивний є, де написано, що я можу працювати далі і відхилень від проєкту нема. Забігаючи вперед, я скажу далі, що ми зробили, а потім хронологію подій я вам розкажу. Під цим же самим номером 1093, і також від 25 жовтня 2013 року існує негативний акт, на який мені наклали штраф 103 тисячі гривень. Причому, яким чином діяла влада? І ті ж самі, до речі, люди підписали на чолі з головою Даску, паном Блощуком якому, до речі, Янукович дав заслуженого будівельника України, чим він такий заслужений, невідомо, Певно, тим, що акти підміняє. Після цього до мене приходить судовий виконавець, якого я не чекав, це було в понеділок, і починає робити арешт майна. Я питаю, що на основі чого ти робиш арешт майна, він каже, що на основі того, що не було сплачено штраф в розмірі 103 тисячі. Я, звичайно, про цей штраф зовсім нічого не знав. Що робить, судовий викона... Що робить ГАЗ? Вона терміново накладає мені цей штраф на підставі позапланової перевірки. Потім судовий виконавець виписує постанову на арешт всього майна, яке є на підприємстві. Тобто на 105 тисячі виписується арешт всього майна, яке існує на підприємстві. Причому вони виконавці вказують надумане порушення, датуючи 15 січня 2013 року. Тобто все робилося в пиханні дуже швидко для того, щоб справу. Що вони роблять? Мало того, що вони наклали май... арешт на все майно, вони навіть наклали арешт на пенсію моєї мами, яка є співзасновником цього підприємства. І що навіть вони довідку дали. Заднім числом про відкриття виконавчого провадження. Тобто говорить про те, що це була спланована зарання акція. Через три дні вони виносять постанову про арешт вісьми транспортних засобів. Після цього оголошується розшук майна. І що саме найцікавіше, товариство? Саме цікаве те, що Міністерство виконавча служба миттєво відправляє в 15 годин винесла постанову і в 17 годин дня, тобто через 2 години, вона вже була в ДАІ ця постанова. Хоча зазвичай вона йде тиждень, два поштою, а то і місяць. І чим це закінчується? Закінчується тим, що моє підприємство блокується, моє підприємство блокується органами тобто стоїть два екіпажі разом з судовим виконавцем і чекають, поки з воріт підприємства вийде автотранспорт для того, щоб його поставити на штраф майданчик або об'явити конфіскатом. Такого тиску, звичайно, ми ще не бачили ніколи. Я взиваю всіх підприємців, на яких іде тиск, не тільки з Вінничини, щоб ми об'єднувалися проти цієї влади, тому що вона не послабить зовсім, тому що ми працюємо, сплачуючи податки на Богом даній землі, тому що нам тут будувати майбутнє. І я впевнений, що ми однозначно переможемо цю кримінальну олігархічну владу, яка під одним і тим же номером виписує два акти, нехтуючи всім, порушуючи закон. Дякую. Знаєте, товариство, якщо ті підприємці, які працюють так, під дахом партії влади, однозначно десь ухиляються від сплати податків, десь крадуть якісь наші знову ж таки кошти, то підприємці, які так, або є членами опозиційних організацій, або є симпатиками, вони працюють з так, мікроскопічною точністю для того, щоб вчасно сплачувати податки, щоб ці податки були сплачені в повному обсязі, тому що вони прекрасно розуміють, що влада за ними слідкує, влада на них полює. Ну і вже доходить до абсурду, коли вже не можуть до чого дочепитися. От вам продемонстрували два акти під одним номером, під одною датою, під одними підписами, але які є абсолютно різними. Ще раз наголошую, у нас є інформація, що нібито до цієї справи дотична Служба безпеки України, яка нібито чинить тиск на Державконтроль. Така ж ситуація є і з одним підприємством, в місті, яке ми пізніше будемо розповідати. Де так само чиниться тиск на підприємців, скам так дотичних до е народних депутатів від Українського об'єднання «Свобода». тобто родичі від народних депутатів, володіють підприємство і власне на них чиниться тиск за аналогічною схемою. Тобто виписуються фіктивні акти, накладаються невідомо які штрафи. Знову ж таки, невідомо, яке рішення суду нікого не запрошується, і вже приходять судовиконавці з метою, аби зупинити підприємство. Вони хочуть вибити фундамент з під основ, скажімо так, і допомоги. Майдану, не тільки в Києві, але і на місцях. Бо, кажу, якраз прикладом є Олексій Фурман, який є активним учасником Вінницького Майдану, який є одним з організаторів з українського об'єднання Майдан Вінниці і власне, результатом постали ці репресії. Можливо, у вас є запитання, ми готові з радістю відповісти. Дякую всім вам. Я думаю,